Замислювались колись над цим? От дивіться, рослини ж не можуть, скажімо, піти в магазин за продуктами. Вони не рухаються, щоб знайти собі їжу. І тим не менш, вони не просто виживають, а й процвітають. Ба більше, вони підтримують майже все життя на землі. Як? Як їм це вдається? Ну що ж, сьогодні ми спробуємо розкрити цю без перебільшення дивовижну таємницю.
Гаразд. Щоб у цьому розібратися, треба почати з основ. Існує одне фундаментальне питання, яке стосується, буквально всього живого на нашій планеті.
Власне, ось воно, звідки брати енергію – це, знаєте, така собі ключова проблема, яку мусить вирішити абсолютно кожна форма життя. От щоб просто вижити, щоб рости, розмножуватися, потрібна енергія. І що цікаво, природа, по суті, винайшла всього два глобальні способи це зробити.
І цей процес називається живленням. По суті, все просто. Це те, як живі організми отримують і будівельні матеріали для себе, і, так би мовити, пальне для свого існування. Це основа основ.
І от саме тут, у питанні живлення, все живе поділилося на два величезні табори. Уявіть собі, з одного боку, автотрофи можна перекласти як ті, що живляться самі. Вони, по суті, самі собі кухарі, створюють їжу з найпростіших неорганічних речовин. А з іншого боку – гетеротрофи, тобто ті, що живляться іншими, їм потрібна вже готова складна органіка. Два кардинально різні підходи до однієї й тієї ж проблеми.
До речі, ми з вами класичні гетеротрофи, як і всі тварини, гриби та й багато бактерій. Тобто ми всі шукаємо готову органічну їжу, щоб отримати з неї енергію. Правда ж, ніхто з нас не може просто постояти на сонці і відчути себе ситим. На жаль, так це не працює.
А тепер давайте поговоримо про інший шлях. Той самий шлях, де рослини – це просто беззаперечні майстри.
Так от, рослини – це автотрофи, і в цьому їхній головний секрет. Вони – це, знаєте, такі собі дивовижні хіміки-самоучки, беруть найпростіші речі з навколишнього світу і, хоп, перетворюють їх на поживні складні органічні сполуки, самі для себе.
Тільки подивіться на цей список покупок. Вуглекислий газ просто з повітря, вода і мінеральні солі з ґрунту і сонячне світло як джерело енергії. Ну, здавалося б, нічого ж складного, правда? Але саме з цього простого базового набору рослини й творять справжню магію.
Добре, але як? Як саме відбувається це перетворення? Давайте ж зазирнемо в цей секретний рецепт. Рецепт, який без перебільшення колись змінив усю нашу планету.
Ім'я цього процесу – фотосинтез. Все логічно. Фото – це світло, а синтез – створення. Тобто буквально створення за допомогою світла. І це, мабуть, найважливіший біологічний процес на всій планеті Земля. Крапка. А тепер уявімо кожен зелений листок як таку собі мініатюрну фабрику. Фабрику, що працює виключно на сонячній енергії. Вона абсолютно безшумна, не дає жодних шкідливих викидів і при цьому виробляє найцінніший продукт у світі – їжу. Ну а на кожній фабриці має бути головний інженер, чи не так? Тут це хлорофіл. Саме ця дивовижна зелена молекула, як маленька сонячна панель, вловлює енергію світла. До речі, саме через неї рослини зелені, і саме вона, по суті, натискає кнопку «Старт» для всього процесу.
Якщо дуже спростити, то весь процес можна розбити на три кроки. Перше – захопити енергію сонця. Друге – використати цю енергію, щоб із води і вуглекислого газу зробити цукор, тобто глюкозу. І третє – або одразу використати цей цукор як паливо, або запакувати його на потім у вигляді крохмалю. Знаєте, це той випадок, коли все геніально просто і водночас неймовірно складно.
Чудово сказано, правда? Ця цитата просто блискуче ілюструє всю суть. Те, що для найгеніальнішого хіміка чи кухаря є чистою фантастикою, для звичайного зеленого листка це просто щоденна рутина. Рослини буквально роблять неможливе. Ну що ж, виходить, усі зелені рослини такі собі мирні виробники, що живуть за одним рецептом? Ага, якби ж то! Природа, знаєте, обожнює несподівані сюжетні повороти. І далеко не всі грають за загальними правилами.
Є ціла група рослин, які, схоже, вирішили, що сам лише фотосинтез – це якось нудно, і розробили для себе додаткові, а іноді відверто шокуючі стратегії виживання.
От, наприклад, омела. На перший погляд все гаразд, вона зелена, вона фотосинтезує, тобто частину їжі виробляє сама, але водночас вона запускає свої особливі корені-присоски в інші дерева і просто краде в них воду та мінерали. Такий собі напівчесний підхід до життя.
Але це ще квіточки. А як щодо справжніх хижаків? Так-так, хижаків у рослинному світі. Росичка, венерина мухоловка, вони теж зелені, теж займаються фотосинтезом, але свій раціон вони доповнюють комахами. Вони розробили неймовірно хитрі і складні пастки, щоб буквально полювати на живу здобич.
І тут виникає логічне питання – навіщо? Найцікавіше, що вони полюють не заради енергії, її їм з головою вистачає від сонця. Вся справа в нітрогені. Це такий собі ключовий елемент для побудови білків. А ці рослини-мисливці зазвичай живуть на дуже бідних ґрунтах, на болотах, де цього нітрогену просто катастрофічно бракує. От комахи і стають для них єдиним джерелом цього життєво важливого елемента.
Але є й третій шлях – не створювати все самому, не красти і не вбивати, а співпрацювати. Багато-багато рослин утворюють такий собі взаємовигідний союз або симбіоз із грибами. Грибниця, що розростається в ґрунті, допомагає корінню рослини набагато ефективніше вбирати воду та мінерали. А що натомість? А натомість рослина ділиться з грибом цукром, який вона виробила завдяки фотосинтезу. Всі у виграші.
Так от, наступного разу, коли погляд впаде на якусь звичайну квітку чи дерево, просто згадайте про все це. Це ж не просто пасивна зелена частина пейзажу, це складна, самодостатня хімічна фабрика, а іноді ще й хитрий мисливець, винахідливий партнер чи навіть трохи злодій. Тож чи справді рослини такі прості, як нам здається? Мабуть, вони набагато-набагато складніші і цікавіші, ніж ми звикли про них думати.